А видно, що я обліз, голова обліз. А, ти ж мене бачиш по вебці.
Ні, я нічого не бачу. Мені ти красивий дуже.
Ну да. <laughs> Я облажу, блядь, я казав, що я згорів, а тепер, блядь, облажу. І я боюсь, щоб на камері не було видно. Як собака якийсь побитий.
Дай Боже здоров'я, народ. Сьогодні у нас коротесенький випуск. Говоримо виключно про феєричний матч України проти Мальти. Звісно, побалакаємо і про те, чому ми так довго мучились з тими мальтійцями, і про наші шанси на Євро. Як туди взагалі можна і треба потрапити.
А в повному випуску буде набагато більше тем. Поговоримо про шанси молодіжки на Євро, будуть інсайдерські деталі про революційну форму телепулу, яку задумали клуби У П Л. І поговоримо про майбутнє Діми Поворознюка, його проекту «Футболіст», його каналу «Трендець». Теж є в нас інформація. Повний випуск доступний нашим патронам і спонсорам, я нагадую. Їх цього тижня додалося вісімдесят людей. Ми дуже здивовані, дуже вдячні. Це, напевно, всі з Рівного через тему Вереса. Але загалом їх вже більше тисячі трьохсот в нас, тому, народ, приєднуйтесь.
Традиційно перед початком дякуємо нашому партнеру онлайн-банкінгу Satchel. Якщо вам потрібен європейський корпоративний банківський рахунок, то з допомогою Satchel ви можете його відкрити навіть не виходячи з дому у себе на дивані. І що важливо, для українців діють спеціальні тарифи. Переходьте, будь ласка, за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, і буде вам щастя.
Ну що, давайте говорити про матч Україна – Мальта. Насправді, план був в мене, принаймні, абсолютно інший. Я думав, що ми будемо говорити, знаєш, як про якийсь товарняк. Буде багато новачків, ми будемо оцінювати, хто з тих новачків може витіснити когось з основи. Матч буде скучний, якийсь там розгромний рахунок. І я взагалі переживав, що ми в вільний доступ для наших глядачів дамо, буде там відео на десять хвилин. А виявилося, блін, ну перемога, звісно, але матч, після якого треба хейтити по хорошому рахунку.
Ну, я теж в повному ахуї, тому що хейтити є за що, є кого. Дуже і дуже багато негативу, чесно. Я не очікував такого.
Давай якось структуровано це зробимо. От я виділив п'ять речей, які мене неприємно здивували, м'яко скажемо так, в цьому матчі. Ти доповнюй мене або потім ще свої скажеш. Перше, це те, чому не було пресингу від нашої збірної. Так? Ми ж розуміємо, що Мальта – це андердог, що вона погана на м'ячі, і можна і треба її пресингувати. Коли команди не пресингують, коли така різниця в класі, тільки тоді, коли вони бояться, що за спиною в них якийсь там ненадійний захист, і проста закидушка може перетворитися на момент, правильно?
Невже Україна боялася Мальту? У мене отаке просте питання.
Ну, я би не, я думаю, що ми побачимо там потім на Вайскауті хороший показник України пі пі ді ей, інтенсивності пресингу. В нас були елементи високого пресингу, структура його змінилася, враховуючи, що Циганков грав зліва, а не е, по центру. Але в нас от потім, коли мальтійці, мальтійці нас перебивали, ми дуже неагресивно вступали в відбір, ми їм дуже багато дозволяли, ми знизили рівень інтенсивності навіть ще нижче, ніж це було з Македонією.
Ну, це другий момент, про який я хотів сказати, що окей, добре, пресингу нема, або якщо з тобою погодитись, то виходить, що він був, але місцями, скажімо так, він не був постійним. І добре, в такій ситуації, ну, можна ж якось активніше е, атакувати, коли мальтійці втрачають м'яч. Мальта ж не закрилася, не ставила автобус. Вона досить часто, принаймні в першому таймі, виходила на нашу половину поля. Там було п'ять-шість гравців, ну чотири точно гравці були. Вони втрачали м'яч. Що треба? Треба швидко використовувати цей момент, поки на чужій половині поля мало гравців. А наші перепасовуються між захисниками. Ну, come on. Як вони збиралися тоді цю Мальту вскривати?
Дивись, план Реброва був дуже зрозумілий. Тобто він випустив максимальну кількість гравців, котрі здатні зламувати автобус. Матвієнко, котрий дуже сильно допомагає Шахтарю зламувати автобус і грає на різних позиціях. Був Циганков зліва, Ярмоленко справа. Позиція Коноплі також була досить високою. Судаков і Маліновський грали на одній лінії, Степаненко був одним опорником. Тобто воно все ніби, якби по ідеї, по задумці, воно мало би все працювати. Але воно все не працювало. Чому? От ти кажеш, наприклад, про те, що ми, ми не йшли відриви, не користувалися тим, що Мальта десь там атакувала. Дуже часто на, на м'ячі опинявся Маліновський, наприклад, в тих ситуаціях, і він просто обрізав команду, затримував атаки. Це просто регулярна основа.
Да.
Кожен раз, коли Руслан з м'ячем, піздець. Типу, навіть коли були моменти відриву, він навіть давав туди, куди треба, але давав не точно, в нього був величезний відсоток браку. Матвієнко вийшов, така сама історія. Та? Ярмоленко не може три матчі пахати, типу, підряд. І так можна чи не по кожному гравцю пройтися, і вийде, що план хороший, а все одно його реалізовують гравці. І гравці не можуть ні атакувати позиційно проти Мальти, ні контратакувати проти Мальти, ні пресингувати стабільно проти Мальти, ні грати в відборі проти Мальти. Виходить якийсь повний пшик.
Це, знаєш, є така приказка «царь хороший, бояре плохие», то ти зараз так Реброва відмазав.
У мене таке враження, що зараз відволікають від основного, якимись такими от меседжами від основного.
Ти вже почав про персоналі, в мене якраз наступні пункти теж по персоналіях. Третій мій пункт – це Матвієнко, людина, яка всі три матчі у ці черневі, ну, провалила, чи погано зіграла, чи помилялась, коротше, стабільно херово грала.
І ми з тобою говорили в випуску, який був доступний лише для наших патронів, що, можливо, можливо, він розслабив булки після підписання контракту з Шахтарем. Невідомо, що з людиною відбувається, але щось точно відбувається, і такими темпами, я думаю, що він втратить місце в основі збірної.
Так, і не і розумієш, ми йому в голову не заліземо, ми ніколи не дізнаємося, що з ним відбувається. Тому що, ну добре, давай уявимо собі, він там півроку не грав в центрі захисту, фактично в Шахтарі там грав Ракицький і Бондар, Матвієнко був лівим захисником. Ну, може, не, не якась його позиція, може він забув, як там грати, хоча там гра рукою, гра рукою матчу проти Македонії, це типу не, не від позиції залежало, да?
Та ну,
Добре, його поставили лівим захисником, дали йому фактично таку ж роль, як при Йовічевичі, і він її ефектно провалив. Він погано приймав просто м'яч, віддавав прості передачі в аут, давав в недодачі. Ну, тобто це було на регулярній основі. Якщо кожен з гравців збірної, котрі відповідають за білдап, регулярно помилялися, Степаненко, Судаков, вони теж робили по аутам, то Матвієнко це робив на постійній основі. Я в Телеграм зайшов в перерві, і наш патрон Орест Буджак скинув голосове від Віктора Леоненка, Леоненка ж свій телеграм-канал, і, і Леоненко в цьому голосовому сказав, що Матвієнка нужно міняти на Миколенка, я уверен этой замене. Тобто навіть Леоненку було очевидно, що Реброву треба робити.
навіть котам Леоненка, да. Добре, давай поговоримо про ще одну персоналію, про Ярмолу. Е, мені здається, що він стає в команді Реброва такою священною коровою, і мені це трішки не подобається. Я після матчу з Німеччиною навпаки його хвалив і казав, що дивіться, незважаючи на вік, людина доводить свій рівень, право грати в цій збірній, і я залишаюсь при своїй думці, але це право не означає грати всі три матчі і максимальну кількість часу. В цьому матчі я очікував, що вийде Зубков. Були чутки, що в нього там якісь пошкодження мінімальне, але він був в заявці і він не вийшов. Добре, не в старті, ну хоча б там після першого тайму, хоча б на шістдесятій хвилині. Ні, Ярмолу міняють лише на вісімдесятій хвилині, хоча явно ця заміна просилася раніше. От мені отаке ставлення до нього, як до якоїсь прям ікони, трішки не подобається.
Я пам'ятаю момент з першого тайму, коли Маліновський чи не єдиний раз загострив гру хорошою проникаючою передачею на Ярмоленка на хід, і було видно, як він тяжко біжить. М'яч був складнуватим, але все одно він навіть не зміг його нормально прийняти, ледве дотягнувся. І, і, і це тривало протягом всього матчу. Я впевнений в тому, що просто він не витримав три матчі фактично за сім днів.
Так, так.
І це нормально, і це нормально. Він грав в Аль-Айні, де, я переконаний, не, не такий рівень інтенсивності, навіть як в матчах проти Мальти чи Македонії. В нього вже вік, і нормально дати йому відпочити. Я не знаю, я, я, чесно кажучи, в перерві очікував також ще й виходу Мудрика і переведення Циганкова на фланг, де грав Ярмоленко. Тобто я думав, що буде дві заміни, і якось мені це було дуже очевидно, тому що він і гальмував, Ну, просто чувак не, не міг бігати, от і все. І, і дивно, дуже дивно, що він так багато грає.
Ну, по Мудрику треба сказати, що Ребров після матчу розповів, що в Мудрика є якась там травма, і він взагалі під загрозою пропущення євро молодіжного. Так що зрозуміло, чому Мудрика не було.
Ничего страшного.
Ну і п'ятий пункт від мене теж по персоналіях – це Ванат. Мені не сподобалась його агресивність надмірна. Так? Він фолив часто, і оцей фол проти голкіпера дуже, ну, некрасивий. Ну, так, так некрасиво грати. Це не виправдано нічим. Там взагалі така не жовта, а навіть трішки рожева карточка, як я люблю казати. До речі, по Ванату запам'яталось, як Бебех сказав, коли Ванат пішов під кат, Бебех каже, цей момент показує, що наші не будуть здаватись. Я таки думаю, ну, ахуєть, тепер, <laughs> блін, ми проти Мальти не будемо здаватись. Ну, аж, аж легше на серці стало.
Мені вона більш-менш сподобався, якщо чесно, особливо в першому таймі, в нього, від нього був рух, від нього були відкривання постійні, тобто він був досить активний, в нього були ці моменти, єдиний, в кого взагалі були моменти.
Він був занадто активний. Андрюха, мені теж активність подобається, я не буду з цим сперечатися, але коли цього занадто, воно виливається от в таке.
Ще один пункт по тому, що не подобається, такий вже якби загальний аля висновок, в тому, що мені не подобається другий матч поспіль наш настрій на гру. Це елементарна, базова, клішована штука, але те, як ми виходимо і розпочинаємо, і проводимо перший тайм, як ми граємо, як ми рухаємося, як ми хочемо, я не знаю, як це назвати, це суцільний жах. Я не думаю, що Ребров – це той тренер, котрий не вміє підібрати слова, котрий там щось погано мотивує. Навпаки, мені виглядає, що він сам там дуже заряджений, і там, чи в Динамо він працював, наприклад, чи в Ференцвароші, завжди, ну, от, от з цим точно проблем не було. Але, блін, вони грали проти збірної Мальти. Ще раз, там найкращий форвард там збірної Мальти е, пішов на підвищення в четвертий дивізіон Англії. Я не бачу проблеми, чому ідеї, котрі базово були закладені Ребровим на цей матч, не можна було бодай на якийсь відсоток реалізувати. Бігав один Циганков і все. Матвієнко нема руху, на правому фланзі нема руху, від Маліновського повний, повний провал. Розумієш? Я, я, я не розумію, чому. І знаєш, що найобідніше, що ми так і не дізнаємося цієї причини. Типа, ніхто нам не скаже, там, срачка, чуваки. Срачка була перед цим матчем, ми переїли їжі в Тернаві. Наскільки я знаю, Словаччина, Польща – це країни, де дуже специфічна кухня. Можливо, але це ж стидно. Нам ніхто цей інсайт не дасть.
А мне, честно говоря, как-то неинтересно.
Ну, от це загалом хороше питання. Чому в нас цей період вийшов такий невпевнений, непереконливий, так, якщо не сказати поганий. І очевидна причина – це те, що Ребров тільки-тільки прийшов.
І він все ще тільки шукає, що він буде робити з цією командою. Так, ми постійно бачимо, що в перерві йому доводиться багато чого перебудовувати, тобто все йде якось не по плану. Ми бачимо постійні експерименти, то чотири чотири два, то як сьогодні чотири п'ять один, то Циганков в ролі другого форварда, то Циганков зліва, то Матвієнко в центрі захисту, то Матвієнко зліва. Судаков грає нижче на рівні зі Степаненком, потім все-таки висувається трохи вище. Тобто Ребров шукає, Ребров думає, Ребров будує, і тому от в такому хаосі постійному важко, важко знайти якісь, якусь цілісну картину, важко дати якийсь конкретний малюнок. В принципі, цим можна виправдати. І я скажу, що це буде ще далі продовжуватись, тому що восени повернеться Зінченко і, вочевидь, повернеться Шапаренко. І цих двох гравців ще треба буде якось інтегрувати в команду. Тобто ці експерименти, ці рухи ще будуть продовжуватись, я думаю, що до кінця відбіркового циклу.
І це нормально, це нормально, тому що там, окей, він не міг грати проти Мальти, як проти Німеччини. Тобто, якби я Реброва прекрасно розумію в цій ситуації, було б дивно, як він би такий, оп, ми граємо так, і всі питання закриті. Мене ще раз, мене дуже бентежить інше, що після кожного матчу Ребров говорить про те, що отой не війшов в ігру, ми його змінили, там Довбика і Тимчика. Тут не війшов Матвієнко, ми його змінили, знаєш, і оце от невходження в гру, воно є досить регулярним, тобто там на, на, на дистанції двох матчів, окей. І Ребров вже не змінює в перерві якусь тактичну формацію кардинально, він просто продовжує так само, але вже з іншими гравцями попередні не виконували його вказівок. Оце от мені якось дивно виглядає. Чи їм, їм не доходить то, що він розказує? Чи вони, ну, тобто як? Тобто і, і, інакше ти ж це не поясниш. І невходження на регулярній основі гравців в матч і заміни в перерві, це ж не є історія там дуже популярна в футболі. Ну, тобто ти собі уявляєш, що там на рівні У П Л, на рівні А П Л кожна команда в перерві робила там по одну-дві заміни кожен раз, бо кожен раз хтось не війшов в гру. Знаєш, це якось, якось дивно, якось, якось воно, е, ну, не, ненормально, напевно.
Ну, очевидно, тут пояснення проситься втома, кінець сезону, ця вся херня. І може воно десь так є, але, блін, втома проти Мальти, ну, come on. Я думаю, що такі команди треба обігрувати і будучи втомленими, і маючи кадрові проблеми, і, і маючи нового тренера. Коротше,
Сергій, чуєш? А вони ж обіграли.
<laughs>
<laughs> Сергій, все нормально.
До речі,
Так что пусть там все, кто сотрясает воздух, успокоятся и сидят там где-то непонятно где.
хороший перехід, получається, на наступне наше питання. Це що, власне, хорошого в цьому матчі було? Ну, крім того, що був результат. Я для себе виділив дві такі речі. Перше, це Циганков. Ну, все-таки людина в трьох матчах робить вже чотири плюс один і стає фактично, як Саня Сашко писав, стає новим лідером цієї збірної замість Ярмоленка. Прям ми на, на своїх очах бачимо, як ця зміна лідера відбувається. Ну і другий момент – це Буяльський. Те, як він війшов в гру, це було набагато цікавіше, набагато гостріше, набагато ефективніше, ніж Маліновський. І ще раз підтверджує те, що, блін, ця людина давно заслуговує бути хоча б в ротації в збірній і виходити ще раніше в інших матчах його треба було випускати, пробувати. А, ну і ще третій момент я додам, це вболівальники. Дуже крута атмосфера, вкотре на закордонних матчах. Божевільна просто атмосфера, я в шоці.
Ну, я теж відзначу тих самих гравців, це, це зрозуміло, Циганков корисний на будь-якій позиції, в будь-якій ролі. Ще раз, дуже розумний гравець, я вже втомився про це говорити, куди не прийде. Good evening, Суспільне, КДК, там одні й ті самі тези лунають. Циганков дуже розумний футболіст. Якщо ви цього не розумієте, то ви ні чорта не шарите в футболі. Майте на увазі. Це маркер для вас, якщо ви не розумієте, що він розумний футболіст. По Буяльському я розумію, чому він не виходив в попередніх матчах. Не було, напевно, картини зручної для нього, формації, точніше. Ребров не змінював формацію, і я не знаю, на де він там мав би вийти. Ну, типа, якщо враховувати стартовий план. А тут все було прям створено для виходу Буяльського, він вийшов замість Маліновського, і, блін, ясно, що Маліновського є цей удар дальній, і в нього був один удар дальній за весь матч, це єдина позитивна дія Руслана, це черговий повний жах, який продовжується з клубного сезону. Буяльський, блін, своєю тонкотою, своїми ривками, своїм навіть замахом на м'яч, захисник Мальти думав, що він буде бити, а він зробив скидку на Ярмоленка. Ніби такий дрібний момент, але він також вирішив ситуацію, коли пенальті заробляв Андрій. Та? Тобто Віталій робить те, що найкраще вміє робити, і справді я дуже сподіваюся, що він продовжить в такому ж дусі і в віці тридцяти років нарешті стане гравцем обойми збірної України. На його рахунку, по-моєму, тільки одинадцять матчів. І це парадоксальна історія, враховуючи рівень його гри за «Динамо Київ».
Вышел и все, перевер... и все перевернул.
Ну і насамкінець давайте поговоримо, як нам, власне, вийти на Євро, тому що от після таких матчів сумнівів в тому, що ми займемо перше-друге місце, тільки прибавилось. І загалом дуже багато питань, як там це все влаштовано, хоч ми це вже розповідали, але давайте ще раз повторимо, бо дуже багато людей, навіть патрони наші, не в курсі. Як ми можемо вийти на Євро через Лігу націй? Ми маємо увійти в четвірку кращих команд Ліги Б, які не вийшли через кваліфікацію Євро. Зараз ми займаємо в цій умовній такій таблиці шосте місце, тобто дві з п'яти збірних, які вище нас, мають вийти на Євро через кваліфікацію, тоді ми потрапляємо в плей-офф через Лігу націй. Які ці п'ять збірних? Це Ізраїль, Боснія, Сербія, Фінляндія і Шотландія. Дивимося, яка в них зараз ситуація. Зрозуміло, що дуже мало матчів зіграно, але бачимо, що Шотландія і Сербія впевнено йдуть першими. Фіни потрапили в досить таку божевільну групу, де всі у всіх виграють. Там така хитка в них ситуація. Ізраїль і Боснія трохи забуксували. Ну, але оця ситуація, яка зараз є, вже нас влаштовує. Так? Якщо Шотландія і Сербія виходять на Євро, то ми будемо в плей-офф через Лігу націй. З ким ми там будемо грати? Ну, от швидше за все, з цими лузерами, які теж не потраплять на Євро через кваліфікацію, тобто Боснія, Ізраїль, Фінляндія і ми. Якщо з них хтось все-таки проб'ється на Євро, то далі там по списку Ісландія, Норвегія, Словенія і Ірландія. Формат стиків буде дуже схожий на минулорічний, коли ми грали з Шотландією і з Уельсом, будуть півфінали і фінал цих стиків по одному матчу. Дата – кінець березня дві тисячі двадцять четвертого року. Коротше кажучи, шанси в нас хороші, і я продовжую наполягати на тому, що не треба дуже серйозно ставитись до цього відбору, не переживати, це не означає, що виходити з піднятими руками, боротися проти Англії, Італії, але не переживати, якщо ми там займемо якесь третє чи будь-яке місце.
Та якщо ми не виграємо Мальти, там, ну то що такого?
Так, навіть якщо ми не виграємо Мальти, нічого би страшного не сталося.
Нормально. Так.
Місце в кваліфайні не має ніякого значення. Ну, наше місце, тому що важливіше, яке місце займуть оці п'ять команд. За ними треба більше слідкувати, ніж за нашою збірною. А наша збірна хай займається, хай Ребров будує і вже на наступний відбір дає якийсь результат.
Дай Бог, чтобы так и было. То все.
Так, народ, і важливе оголошення. Мій кум е, робив колись одні з найкращих меблів у Чернівцях, а зараз захищає нашу Україну на Сході. Прямо зараз він у складі сорок другої бригади знаходиться на Донбасі, і йому конче необхідні дві штуки, йому та його побратимам. Перше – це тепловізор, друге – це зарядна підстанція. Загалом сума збору сто тисяч гривень. Реквізити будуть у описі під цим відео, там буде монобаночка, а також моя карта. Наперед дякую кожному за донат і пам'ятайте, будь ласка, що малого донату не існує.
Ну, а я скажу про наступний випуск. Ми не знаємо точно, коли саме він вийде, десь приблизно через тиждень, тому, як завжди, нагадую вам, ті, хто дивляться нас в відкритому доступі, підписуйтесь, щоб не пропустити наступний випуск. Нам не вистачає до двадцяти тисяч, трішки більше трьохсот підписок. Ви дуже класно підписувались після минулого випуску. Давайте продовжимо цю тенденцію і до кінця, може навіть червня, доб'ємо цю красиву цифру. Ну і не забувайте, що якщо ви хочете повний випуск подивитися, то треба стати нашим спонсором або патроном. Всі посилання внизу під цим відео. На цьому все. Пока, народ.
Дай Боже, щасливо.